Село Борщів Радомишльського району. Високі гості із Києва чи Житомира у місцевому ФАПі бувають нечасто. Отож приїзд радника президента України Віталія Журавського став резонансним. Запитань до нього, як і прохань допомогти, не бракує.
Все, що є у нас хорошо, стараємось людей обслуговувати, щоб не жалоб не було. Ну а що не вистачає? Вакцин зараз не вистачає дітям робити. У мене діти всі підряд абсолютно.
Які вакцини?
У нас вже дітям по року, а вони не попривіти до цього часу. Якщо б купляли батьки за свої гроші, у нас ще такого немає.
Минулого тижня Віталій Журавський особисто об'їхав усі ФАПи району і допоміг кожному з них. На жаль, тут назбиралося чимало складних проблем, і розв'язувати їх, підтримати сільську медицину слід невідкладно.
Не вистачає медикаментів, не вистачає медапаратури, є і плинність кадрів, і матеріальне забезпечення працівників ФАПів має бути краще. Тобто ціла низка проблем, яка залежить не ті, вирішення яких залежить все-таки від органів центральної виконавчої влади, від законодавців. І в меншій мірі, звичайно, від місцевої влади, хоча й від місцевої влади також.
Цього тижня благодійний маршрут Віталія Журавського проляже селами Коростишівського району, на черзі інші північні райони.